Ще, можливо, якось колись потім, якщо роздуплюся, я поставлю. Ох ти ж, ёпта мать. Я поставлю сюди ще цей самий штучний інтелект, щоб можна було з ними взаємодіяти, щоб воно, бачите, щоб вони, типу, від мікрофона ще юзались. Вот. Тут є шейдери, але я не знаю, як їх врубити. Тому одна серія може бути без шейдерів, а наступна може з шейдерами. Я хз. Так, коротше, що нам треба? Нам треба ще викопати. У нас, конечно, таке руйнування, блін, інтересне, блін. <laughs> Реально. Опа. Чікс. Чікс, і все. Бачите, класно. Мені нравится, дивіться. Хе. Мені дивіться, блін, прикольно. <laughs> Давайте понаставляємо. Вот так, понаставляємо. Уже, кстати, ніч. От, а це погано. Рюкзак, бачите, є рюкзак, до речі. Ага. Ну, нам треба верстак. Навіщо нам стільки верстаків?